Привіт, народ! Вже третій шорт в цьому році на моєму каналі, і це буде розпаковка посилки від Militaria P L. Приїхала мені на днях посилочка, і це дуже цікава насправді посилка. Як, як ви знаєте, якщо слідкуєте за моїм каналом, то з цього польського інтернет-магазину Militaria P L стали доступні для замовлення фіксовані ножі. Але не, не тільки і не просто фіксовані ножі, а можна ще й замовити собі ось таку штуку. Це багнет від гвинтівки, е, польської гвинтівки штурмової Grot. У, класно виглядає. Коротше, я вже зустрічав е, ці гроти, польські гвинтівки, в руках деяких хлопців. Якщо я не помиляюсь, то була морська піхота, тридцять п'ятка, чи, можливо, тридцять сьома бригада, я вже точно не пам'ятаю. Е, але якщо хтось із них раптом пролюбить свій багнет, а зброю потрібно буде здавати, то його можна буде замовити на Militaria P L. В принципі, все класно, якось оця штука має вийматись. Коротше, з цим всім я буду зараз розбиратись, і огляд буде скоро на каналі. Ну, а поки ось така невеличка демонстрація, невеличка розпаковка.
На шорти на моєму каналі, тому підписуйтесь, щоб не
Пропустити наступні мої відео. Всім дякую за перегляд. Бувайте!